Бійці антитерористичної операції передали вітання своїм рідним і землякам на Славутчину. Така нагода їм випала завдяки приїзду славутських волонтерів. Напередодні Дня Святого Миколая вони привезли армійцям гостинці. Ті щиро дякували і просили запевнити усіх, що у них все гаразд. Вони сповнені впевненості та рішучості. Короткі відеозвернення, що волонтери записали, цього тижня нарешті змогли переглянути родини двох бійців із села Яблунівки. Поспілкуватись із сім'ями захисників змогла і наша знімальна група. А ще разом із волонтерами громадського об'єднання «Майдан» відвідати сільські ради, медичний заклад та одну надзвичайно патріотичну родину, які найактивніше допомагають армії.
Для жени, для дітей, для матері. Всім привіт. Ти знаєш всіх?
Да, всім привіт, ми живі, здорові, все хорошо. Думаємо, скоро будемо дома.
Це відео сім'я Сергія Лукаша та батьки Олексія Огильби переглядали декілька разів з помітним хвилюванням, а жінки зі слізьми на очах. Спілкуються з чоловіками родини кожен день, а тут ще й випала нагода побачити їх. Анатолій Казіміров, який привіз зі сходу привітання бійців, дотримав слова і на зустріч з родинами запросив ще й нашу знімальну групу. Важко сім'ям обходитись без годувальників, бо ж в селі без чоловічих рук непросто, але всі разом дають лад чималому господарству і молять в Бога лише одного.
Щоб приходили швидше всі, живі, здорові.
Діти Сергія Лукаша, восьмикласниця Ілона та десятикласник Дмитро – перші помічники у мами, дідуся та бабусі. Живуть дружно, у повазі до старших, навчаються добре, не цураються жодної роботи, чекають на повернення батька.
Як все кончиться, тоді будуть вдома.
Користуючись нагодою поїздки в Яблунівку, найвіддаленіше село району, волонтери громадського об'єднання «Майдан» вирішили відзначити за маршрутом слідування ті громади сіл, які найактивніше співпрацювали з ними у наданні гуманітарної допомоги бійцям АТО. З подякою завернули до Манятинської та Дяківської сільських рад.
Збираємо і продукти. Коли було ще тепло, збирали там картошку, бараку, такі продукти. Коли вже там похолодало, там вже крупи, макарон. Збирали і кошти. Хто скільки не, не було там, що давай там двадцять гривень, чи двадцять, чи тридцять. Хто скільки зміг, дві гривні навіть такі давали, три, п'ять, і сто гривень давали.
В основному в нас більшість проживають пенсіонери. Вони, ну, продукти харчування – це ну, найбільш таке, чим ми реально можемо допомогти сьогодні військовим. Тому здавали все, і овочі, і, і консервацію, і сало, і консерви. Ну, що хто міг, те приносили і здавали на потреби наших захисників.
Таки за те, що громада села е, відгукнулася на, на таку, скажімо, всеукраїнську нашу ініціативу, за те, що ми є українцями.
Скрізь люди активно відгукуються на прохання про допомогу, бо всі розуміють, що сьогодні їх мир та спокій відвоюються там, на Сході.
Ми сьогодні тут маємо змогу сидіти, працювати, а вони там в окопах між взривами і, і снарядами мусять захищати нас і нашу землю від ворога.
Це люди допомагають, слава Богу, зараз вони і співчувають, і, і Аби тільки закінчилась ця війна, <laughs> дай, дай Боже, і все було добре.
А в Мирутинській сільській раді, яка двічі відправляла велику гуманітарну допомогу армії, зібрали кошти на потреби бійців АТО, ще й колядуючи на новорічно-різдвяні свята.
Пішли поколядувати. Колядниками попросив волонтерами стати клубних працівників. Вони ходили, колядували і назбирали. І чимось ми хочемо допомогти за наш спокій, щоб хлопцям чимось допомогти.
Ми обходили Плоску два дні і Мирутин, це наша сільська рада, обходили два дні теж. Така слякоть, і бачите, яка зараз погода. І ми збирали, ніхто не відказувався, хто скільки міг, стільки допоміг. Дуже люди славні, і нас дуже голова славний. От, чим могли, тим допомогли.
Запечатані скриньки в присутності працівників сільської ради, волонтерів відкриваються, кошти рахуються та облікуються. Відтак, ще майже три тисячі гривень мирутинці додали до попередньої допомоги.
Нас е, дуже активно включилися е, в цей волонтерський рух, хто як може. Ну і представниками на селі це є сільські ради, ну і голови сільських рад, секретарі, це як е, обрані людьми, вони з нами е, знаходять нас. Ми е, по можливості на сесіях районної ради про себе озвучуємо, звітуємо. Колегії районної ради є, ми теж е, інформацію доносимо. Ну, хто хоче, той нас знаходить, той долучається і бере дуже активну участь.
Велику подяку активісти Майдану передали колективу Яблунівської обласної психіатричної лікарні, який одним з перших збирав кошти спочатку родинам Небесної Сотні, згодом українській армії.
Перерахували одноденний заробіток всієї лікарні, у нас двісті двадцять два чоловіки, от, Небесній Сотні. Тоді саме якраз це. Другий раз перерахували армії одноденний заробіток. І третій раз перерахували одноденний заробіток нашому медичному батальйону Хмельницькому. От, теж на потреби медикаментів, і протезів і так далі. Три рази. А потім гуманітарку відправили двічі, от, від сільської ради, а потім особисто як лікарня.
До слова, волонтери Майдану, які в такий спосіб вирішили відзначити всіх небайдужих людей, тісно співпрацюють з багатьма волонтерськими організаціями України.
Ми з Києвом співпрацюємо, ми з Шепетівкою співпрацюємо, ми з Ізяславом співпрацюємо, бо коли ми разом, ми сила.
Надаючи допомогу, волонтери жодним чином не ділять бійців на своїх і чужих, допомагають усім, хто наразі потребує допомоги.
Коли ми відправляємо посилки, ну, на одному місці не стоїть один славутський хлопчин, там є львівський, шепетівський, кам'янець-подільський. І ми не поділяємо дітей на славутських і не славутських.
Е, Мені здається, що те, що зі Львова хлопчик, він так само захищає мене, як і те, що зі Славути.
У волонтерській організації Майдану, де у постійному режимі дня-ночі працює щонайменше двадцять людей, кожен має свої певні обов'язки. Олена Мамедярова – постачальник, Сергій Мацюк відповідає за транспортне забезпечення.
Дивіться, коли ми відправляємо посилки, я їжджу, закупляю форму, термобілизну, я збираю продукти по селам. Ну, тобто я постачальник, але коли потрібно, я і відправляю на АТО. І от, наприклад, співпрацюємо з Народним тилом Київ, Джафарова Тетяна, ми надавали їм також борщову заправку і тушонку, яка йшла на блокпости, які ми не можемо досягнути.
Якщо мені ввечері вже мені кажуть, що ми маємо їхати по селам, ми в дев'ять виїжджаємо по селам і починаємо з села в село і збирати це все. Буває, що в день по два рази виїжджаємо по тим самим селам, тому що люди багато дуже збирають, от, і дуже багато допомагають.
Іван Гаєвський доставляв гуманітарні вантажі у багато точок – від Маріуполя, Донецька, Луганська до Харкова.
Що може, да. Ну,
Але, як і всі волонтери, завжди підкреслює.
чекають, да, ну, якби не люди, оці, якби не люди оці наші, то ми без їх нічого не варті. Да. Тобто це все спільне, все згуртовано, зроблено для бійців. Хай вони, ну, чувствують, що є підтримка, що ми постійно з ними.
Я без громади, без без людей, як волонтер, я, я ніхто. Це благодаря тільки людям, які оце все допомагають, здають, збирають.
А Людмила Васильєва ділиться враженнями від поїздок в зону АТО. Там хлопці потребують не лише матеріальної підтримки, а й не менше спілкування.
Такого щирого спілкування ніколи не буде ні тут, ні по телефону, ніде. Тобто там зовсім інший світ, він зовсім відрізняється від того, що тут. Дуже приємно було знайомитися з новими людьми, не тільки славутчанами, тому що ми конкретно їздили в Луганську область до нашої автосанітарної роти, ми їм допомагали. Але там наразі познайомились і з луганчанами, і з хлопцями зі Львова, і з різних областей. І зараз вони настільки стали друзями для нас, що ну, це просто не передаваємо, це спілкування і це все відчуття, коли ти бачиш на свої очі.
Наступна третя поїздка волонтерів на схід у лютому.